Інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини, України та світу. І також нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашій Фейсбук-сторінці, тож обов'язково доєднуйтеся. Ну а далі ми поговоримо про досягнення наших спортсменів. 53 медалі та четверте загальнокомандне місце серед 33 країн. Такий результат виступу збірної України на чемпіонаті світу із веслування на човнах «Дракон», який завершився у Німеччині. Українські веслувальники здобули 17 золотих, 22 срібні та 14 бронзових нагород. Хмельниччину в складі національної збірної представляв 21 спортсмен. На всіх вони привезли 93 медалі. Тож, аби поговорити про ці досягнення, ми запросили до студії голову Хмельницької федерації водних видів спорту Сергія Солтика, також тренера-викладача Гвардійської ДЮСШ та Хмельницької обласної ДЮСШ Вадима Хомича та учня Гвардійської ДЮСШ та семиразового чемпіона світу в категорії Ю-16 Ярослава Майструка. Ми вас раді бачити в нашій студії і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Знаєте, коли чуєте 93 медалі на всіх спортсменів, таке враження, що збірна Китаю десь була на Олімпійських іграх і здобула велику кількість нагород, тому що такі цифри ми тільки звикли бачити на таких масштабних змаганнях. Розкажіть, як в цьому виді спорту вручаються нагороди?
Хочу розказати, <clears throat> що дійсно вид спорту цікавий і дійсно з Китаю сам родом. І багато видів. У нас є човни Д2, Д12, де веслує 10 веслувальників, один стерновий барабанщик та два запасних, а також Д22, де в два рази більше спортсменів. Тому і також багато різних видів. Це 200 метрів, 500 метрів, 1000 метрів, 2 кілометри, змішані класи, відкриті класи, жіночі класи і багато видів, тому <clears throat> багато медалей. Так як збірна команда України представляла Україну великим складом, це 244 учасника. І відповідно закривали всі класи, які були можливі, тому здобули багато перемог. Це дійсно вперше Україна так виступила на такому рівні змагань, здобула велику кількість нагород. Ну, звичайно, це велика заслуга і спортсменів в першу чергу, і тренерів, які готували команду, ну і всіх, хто долучався до цього процесу. На рахунок Хмельницької області, хочу сказати, це також вперше такий результат гарний, так як вид спорту на Хмельниччині розвивається з 2018 року. На сьогоднішній день у нас є вже три відділення, які працюють в місті Хмельницькому, це в Хмельницькій обласній ДЮСШ, також в Гвардійській ДЮСШ і в Волочиській ДЮСШ. Багато спортсменів проходили за 25 рік багато відборів, і загальна фізична підготовка, і на воді змагання, і велика кількість спортсменів змогла показати себе достойно і попасти до складу національної збірної команди України. І вважаю, що достойно виступити на цих змаганнях.
Давайте ми зараз ще до результатів перейдемо, аби ми людей трохи познайомили із видом спорту, трохи про нього на початках поговоримо. Пане Вадиме, по скільки спортсменів може бути в човні? Так? Тому що пан Сергій казав, що це може бути різні варіації.
Так, є два види човна. Це човен Д-12 на команда на 14 осіб, але в човні стоїть 12, і човен Д-22, де 22 людини в човні, а команда 26 людей складає.
Угу. На Хмельниччині доступні і той, і той варіант.
В нас є тільки два човни на 20 осіб.
Так. На 20 осіб, так?
Так.
Хто які функції в човні виконує?
От я займаюся як тренер, то я переважно і керую човном, як, ну, в ролі стернового.
Угу.
Сергій Олександрович більш займається адміністративними питаннями, але також він на тренуваннях присутствує і він дивиться ці всі моменти техніки збоку, і ми разом з ним розбираємо там певні питання вже після тренувань.
Угу.
Коли потрібно, так само ми виходимо в двох човнах, ну, щоб бачити загальну картинку по дітям.
Так, якщо говорити про вікові категорії, так, от Ярослав у нас переможець Ю-16. В цілому, які вікові категорії були представлені?
Так. Взагалі по категоріям було Ю-16, Ю-18, Ю-24, прем'єри – це категорія 19-39, 40+, 50+, 60+.
Угу. Тобто дуже велика вікова категорія.
Да. І Україна представила в цих всіх категоріях учасників.
Угу. Ярославе, розповідайте, як ви давно займаєтесь цим видом спорту, як про нього дізнались?
Я займаюся 3 роки. До нашої гвардійського ліцею приїхав Вадим Анатолійович і Сергій Олександрович. Вони запропонували, ну, цей вид спорту, щоб ми.
Ви вирішили спробувати.
Так.
З якими навиками приходили? Не знаю, вміли плавати, вміли гребти чи без навиків?
Да, абсолютно без навиків. Без навиків.
Без навиків.
Без навиків. За цей час, чи ви задоволені своїми результатами в виді спорту?
Так, дуже задоволений і хотів би вдосконалювати свої вміння.
Пане Вадим, тобто можна приходити без навиків в цілому?
Так, ми набираємо як і дітей там, від 12 років, так і дорослих. Ну, то у нас є різні часи, в які ми займаємося з дітьми, з дорослими, і всі навики вони отримують вже абсолютно в човні. І саме безпечно те, що човен є великий, да, і ну, ми видаємо жилети, у нас є жилети, весь комплект весел.
Угу.
І якщо хтось переживає, що можна впасти, з цього човна майже впасти нереально. Дуже десь таке рідко буває, що там можуть перевернутися човни. Ну, з 18-го року в нас ще такої ситуації ні разу не було. І ми в човні вже там показуємо, розбираємо ці всі технічні моменти і по загальному. Людині сподобається, вона починає ходити.
Ще хочу доповнити, також почали в цьому році трошки займатися з нашими ветеранами і почали, ну, звичайно, безкоштовні тренування для всіх ветеранів, які бажають також долучитися до виду спорту, пройти якусь реабілітацію, да, це вода, сонце, це якби здоровий спосіб життя, тому ми також Вже певні тренування проводили, багатьом сподобалося і працюємо не лише над спортом, а також і реабілітаційними питаннями, щоб допомагати, тренувати. І також даний вид категорія ветеранів, які поранені після війни, мають можливість змагатися, виступати. Є такий вид ще в драконі, як називається парадракон. І також він в цьому році, в 25-му, була команда від Житомира і достойно виступили, були і перші, і другі місця займали. Велика конкуренція, але наші військові достойно представляли Україну і також ми над цим працюємо.
Як ветерани реагують на ініціативу? Як себе відчувають в човні? Чи подобається?
Подобається, всім подобається, бо це щось інше, щось нове і головне, що в першу чергу приносить задоволення, а не тільки, знаєте, результат.
Давайте повернемось до чемпіонату світу. В цілому 33 країни було так представлено. Престижні змагання. Розкажіть про них і чи масштабні були змагання?
Хочу сказати, що дійсно, так як це вид <clears throat> спорту родом з Китаю, да, китайська збірна дійсно сильна команда, і хочу сказати, що постійно було приємно бачити, коли поруч з прапорами Сполучених Штатів, Канади та Китаю були українські прапора, і навіть вдалося в прем'єрському класі збірній України виграти в Китаю. Це дійсно двічі виграти в Китаї, це дійсно успіх. Ну, фактично сантиметри виграли, але дійсно це хочу сказати те, що команда сильна, підготовка також достойна, хоча в тих умовах, які ми сьогодні маємо, ми змогли показати достойний результат. І країн багато, і ну, важко, звичайно, конкурувати, коли в них і забезпечення краще, і фінансовий стан краще, і умови в тренувань кращі, але все одно спортсмени наші сильні і достойно виступають.
Пане Вадим, про конкуренцію. Чи відчувалась дійсно конкуренція і, можливо, ви побачили рівень країн, до яких хочете тягнутися?
Звичайно, конкуренція дуже велика, якби з чемпіонатом України не порівняєш. Навіть в минулому році ми були на чемпіонаті Європи. Ну, зовсім не те, бо ти змагаєшся, ну, з більшістю країнами. У нас було в заїздах там по 6-7 човнів. Звичайно, ми там були дуже сильно лідерами, але в самій роботі відчувається їхня сила. Якщо брати більш дорослі класи, там U18, U24, то воно дуже видно в цьому.
Угу. Ви згадували вже, що з Хмельниччини були представники трьох громад. Це Гвардійська громада 11 учасників, Хмельницька 6 і Волочиська 4 учасники. І от з Ярослава пропоную почати, тому що перед ним 7 золотих медалей. Ярославе, це всі ваші медалі.
Так.
Розкажіть, як їх завоювали?
Ну, змагався з країнами, разом зі своєю командою.
Пане Вадиме, ці 7 медалей – це якось окремі запливи були чи як?
Так, дивіться, тобто у нас був сформований човен, я відповідав за категорію U16, як, скажімо так, тренер, який мав повноваження від головного тренера збірної України.
Розповідайте. Угу.
І це в нас були дистанції в класі Open на D12 і змішаний екіпаж в D22. Тобто це два класи таких, і по всіх гонках ми ганялися там 200 метрів, 500, 2 кілометри це в десятці, і в двадцятки теж 200, 500, 1000 і 2 кілометри. Значить, команда була сформована з певних етапів відбору, які там проводяться там цілий рік. Це загальна фізична підготовка, змагання в одиночних човнах, в аутригерах. Також фінальними є попаданням в збірну чемпіонату країни. І самих кращих відібрали в цей човен. Також є всякі різні моменти, там хтось зміг виїхати, хтось не зміг, там по стану здоров'я, але був сформований човен самих сильних хлопців.
Угу. Розкажіть, чи задоволені результатом, Ярослава?
Звичайно, да, ну, я не знаю, який тренер може таким результатом бути незадоволений. Відпрацьовували, от я керував цими човнами, також в мене ці 7 нагород лежать, і я скажу, що ці хлопці, які сиділи в човнах, бо це у нас були з всієї України хлопці зібрані, вони відпрацьовували на максимум, і видно, що пророблена велика робота тренерами з дітьми.
Угу. Угу.
І дуже приємно, коли ти даєш команду, що потрібно виконувати, і всі абсолютно в один момент це виконують. Ну, це високий рівень.
Це дійсно той вид спорту, де дуже важлива робота в команді.
Так.
Відчувати партнерів, відчувати тих, хто поряд з тобою. Наскільки я розумію, це була збірна команда, тобто не завжди всіх спортсменів знали.
Так.
І так, як вдалося так швидко скооперуватися і домовитися, якось відчути одне одного?
Та я не знаю, якось сіли в човен і поїхав. Ну, от таке відчуття було, знаєте, коли, ну, як сказати, вони не тільки слухали, вони чули, що їм кажуть. І все.
Ярослава, чи складно було, так? Тому що тренувалися з одними спортсменами, на змагання поїхали з іншими.
Так, було дуже складно скооперуватися з іншими учасниками.
Що для вас було найскладніше на цих змаганнях? Подолати дистанцію, можливо, дійсно відчути партнерів-спортсменів поряд із вами?
Так, дистанція давалася ну, дуже тяжко.
Так, так.
Можна я добавлю от на це питання? Напевно, що для спортсмена саме важко бути запасним.
Бо у нас такий вид спорту, що там, наприклад, в човні Д-12 є дві людини запасних. Але це для того, щоб, наприклад, короткі дистанції, да, у нас декілька разів повторюються, там попередні півфінали, чи там, якщо в раундах ганяються, то можна було ще підсаджувати свіжих людей, да, які там, ну, ще не ганялися і були сильними. І оцей момент, коли ти кажеш так, ти в запасі, а ти на другу гонку, а ти на третю гонку, всі такі, я ж хочу ганятися. Да, і от тут, напевно, що цей момент саме складний, бо, ну, всі готувалися до цього, і всі хочуть бути в основі.
Ярославе, це перші такі масштабні змагання для вас?
Так, це мої перші такі масштабні змагання.
Приїхали, що вразило? Масштаби, кількість спортсменів, можливо, побачили теж якогось конкурентів для себе.
Дуже вражений був підготовкою до цих змагань. Як судді підготовили
Організацію.
Угу.
організацію цих змагань.
Арена, да.
Дійсно, якщо говорити про масштабність, от пан Сергій говорив про те, що це були дійсно масштабні змагання, по організації чи все було добре?
Я вам скажу, що таке, що останній день, коли ми там відганялися останню гонку, до нас прийшов президент федерації і каже, хлопці, ну і хлопці, дівчата, до Ю-16, каже, так як ви дуже класно виступаєте, судді змагань захотіли показати вам роботу суддівської колегії. Ми передягнулися в цивільну форму і нас поводили на фінішну вишку, нас повозили по дистанції, нас завезли на старт. Ну, я був теж з ними і ніби я тренер, да, я це все бачив, ну, але сприймається зовсім по-іншому. І рівень, звичайно, дуже високий.
Хочу ще доповнити, було 4,5 тисячі учасників, і організувати їх по секундам, да, бо старти йшли <clears throat> в певний час, там, ну, згідно регламенту, да, і під'їжджали лодки, ну, не було ніяких затримок, ніхто нікуди не поспішав, все спокійно проходило, і це дійсно велика робота організації самих змагань, тому що близько 40 чи 50 човнів стояло на воді, і треба було кожних 10 хвилин команду випускати в певний човен, на певну воду, і це дійсно велика робота, але ну, отримуєш задоволення від таких змагань, коли все є, тим паче це німці, в них завжди порядок.
Угу.
В них все чітко, да, і це дійсно порядок, і це теж якесь задоволення отримуєш, що знаєш, що, де, як і коли.
Все чітко, так.
Це дуже важливо.
Да, в суддівській колегії було 65 осіб, і з них 4 з України було.
Угу. Це були з різних країн судді, так?
Да, так.
Це була така збірна. Для Ярослава вперше були такі масштабні змагання.
Так.
Загалом серед представників Хмельниччини чи багато було дебютантів?
Та ні, в минулому році, ну, Сергій Олександрович же просто більше їздив. От для мене так само це досвід, чемпіонат світу це перший. В минулому році був перший чемпіонат Європи. Але діти, які вже були на міжнародних змаганнях, нас поїхало скільки? 5, по-моєму, 5 дітей, да.
Пане Сергію, в цілому, як збірна України себе показала?
На високому рівні. Хоча четверте місце загальна команда, але в малих човнах посіли третє, великих четверте. Ну, перевага надається великому човну, тому загальний результат четверте місце. Але серед 33 країн, я вже кажу, це і Сполучені Штати, і Китай, і Канада. Ну, <clears throat> це достойно виступати на такому рівні.
Чи аналізували, чого не вистачило до третього місця?
Ну, аналізувати, потрібно тренуватися більше. Щоб тренуватися, знову ж таки, треба умови. У нас зі всіх, ну як, не зі всіх, але з більшості регіонів представники, спортсмени, представники різних регіонів. І так само на сьогоднішній день у нас планується провести чемпіонат України, і ми не знаємо, де його проводити. Полтава може провести, туди бояться їхати, там нема дорожок.
Безпекова ситуація.
І, розумієте, це комунікація, також привезти зараз 10, 20, 30 чоловік на тренування, це все певні кошти, да, це купа грошей, які треба потратити. І тому із-за браку коштів не вистачає того, щоб можна було повноцінно тренуватися. І немає, ну, також потрібна база матеріальна, відповідна, і треба місце, і всіх зібрати, це час, і гроші, і все остальне. Тому, але з тих умов, які маємо, я думаю, що це ми перевиконали те, що могли.
Знаєте, теж ті проблеми, про які ви сказали, ми з багатьма спортсменами спілкуємося з різних сфер, і, на жаль, це дуже часто зараз ми про це говоримо. Тому те, що ви привозите медалі, це ще, власне, більше доводить того, що попри всі труднощі, наші спортсмени роблять все для того, аби показати свою країну на гідному рівні. Тому ми за це вам теж дякуємо.
Ну, ще також хочу доповнити, також от є сильні спортсмени, але, на жаль, не могли виїхати. У них є питання з військкоматом, да, і вони також просто не поїхали, хоча сильні. І от так, ну, але і ті, що могли, да, поїхали ті, що могли, і не мали ніяких питань.
На тому рівні. Знаєте, скажу, що так, от, так як ганявся з категорією U16, але певні старти, коли проходили, ти наблюдаєш з берега. Там були монітори, гонки були. І той момент, коли наша збірна по прем'єрам виігрує в Канаді, виігрує в Китаю і оголошують фінальні результати, і ці країни просто стоять в шоці. Бо, ну, дійсно, наша Україна ще, ну, таких досягнень ще не мала на чемпіонаті світу. І, ну, вони там просто отак стоять і так от з такими очима дивляться на результати і не розуміють, що відбувається.
Цей результат – це, власне, результат тривалої підготовки до цих змагань і великої кількості зусиль як тренерів, так і спортсменів.
Так.
Розповідайте, як ви готувались до чемпіонату світу?
Ну, в нас, як більшість спортсменів з гвардійської громади, зимою ми займаємося в Гвардійську, а літом дітей возять на автобусі шкільному сюди, в Хмельницький, бо наші вони знаходяться тут.
Угу.
3-4 рази там по можливості, це ж теж фінанси залучені, знаєте, певні люди залучені. І максимально старалися підготувати.
Та й, ну, не просто, але де зараз просто?
Так. Тренування 3-4 рази на тиждень відбуваються.
Так.
Яка їх тривалість?
1,5-2 години.
Так. За цей час що відбувається на Південному Бузі?
Це різні моменти, бо теж залежить від тої кількості, скільки спортсменів приїхали, якої вікової категорії. Якщо, наприклад, там в автобус сідає 30 дітей, також ще є певні діти з Хмельницького, то ми розсаджували в два човни. Бувало таке, що приїжджало 20 дітей, а нема вже як розсаджувати, бо менших, наприклад, там 8 там, чи 6, а старших 14. І вже викручуєшся з того, ну, які діти в тебе є і що з ними треба робити. Тобто план роботи може змінюватися в момент того.
Ярославе, так, під час тренувань.
Да.
Угу. Ярославе, як ви готувалися особисто? Чи складна була підготовка для вас до змагань?
Так, складно. Я дуже ну, багато зусиль приклав до того, щоб потрапити на цей чемпіонат світу.
Ці зусилля окупилися, <laughs> медалі ви привезли, тому так, дуже приємно, що вони окупилися. В цілому, від Хмельниччини було три громади, я назвала їх, так?
Так.
Гвардійська, Волочиська, Хмельницька. Тільки в цих громадах є цей вид спорту?
На сьогоднішній день, ну, вже певний час з 19 чи 20 року працює відділення в обласній ДЮСШ. Ми на початку цього року відкрили в Гвардійській ДЮСШ відділення веслування човнах «Дракон», хоча там працювали без відділення, не було спортивної школи, але вже цього року відкрили, тому що минулого року був гарний результат на чемпіонаті Європи. І от недавно відкрили відділення в Волочиській ДЮСШ також. Тому три відділення, хочу сказати, це велика кількість відділень в спортивних школах, так як в Україні близько 10 відділень, це на
10.
Угу.
всю Україну у всіх регіонах, і з них три це в Хмельницькій області. Тому я вважаю, що велика підтримка громад, і вид спорту популярний, і я думаю, що ми будемо далі розвиватися, але ж знову ж таки є певні умови, да, це потрібно і щоб вода була, і інвентар був, човен дороговартісний, близько 10 тисяч євро, весла близько 500 євро.
Угу.
І це все треба купляти, щоб хоча б забезпечити одну там, да, це базові, да, хоча б.
Ну, це базові речі, які необхідні, так.
Але виходимо з того, що є. Ми допомагаємо також от Волочиську громаду, ми давали одиночні човни з Хмельницького, щоб вони трошки там тренувалися. Також можна тренуватися і загальною фізичною підготовкою. Ну, якби головне, а вже кінцевий результат це вже на воді. Тому Хмельницький розвивається, і я думаю, що буде далі розвиватися. Головне, щоб була підтримка і допомога.
Ви говорили, що почали з 2018 року, так, якщо не помиляюсь.
Так.
От за ці 7 років, на ваш погляд, наскільки спорт розвинувся і про нього більше знають люди?
Саме наш вид спорту?
Так.
Звичайно, він з кожним роком розвивається, адже приходять нові люди, скажімо так, як і ну, меншої вікової категорії, так і старшої. І саме класне те, що вони приходять і залишаються. І це показує якісний показник.
Того, що, ну, у нас є контакт з цими дітьми, дорослими, і їм подобається цим займатися.
Угу.
Хочу доповнити, що також що з 18 року ми 2 роки їздили на змагання на чемпіонат України взагалі без весел, у нас весел не було. Позичали там в кого могли. Але ну, були фізично підготовлені, просто весел немає, знаєте, тому якби так, а вже є і весла, є вже і жилети з обласної адміністрації допомогли, а також човни є, Федерація України допомогла, тому якби є вже на чому тренуватися, головне бажання і мотивація.
А в цілому, ви говорили, пане Вадиме, що можна прийти без будь-яких навичок і почати займатися.
Так.
Але в цілому, можливо, якась фізична витривалість має бути, вміння плавати, ну, принаймні, якісь базові речі.
Ну, дивіться, ну, звичайно, вміння плавати, воно бажано для всіх видів.
Тренер-викладач Гвардійської ДЮСШ та Хмельницької обласної ДЮСШ Вадим Хомич та учень Гвардійської ДЮСШ, семиразовий чемпіон світу в категорії U16.